Всім привіт! Сьогодні ми йдемо в казкову подорож на Дніпро. Давно вам вже не монтувала відео, тому вирішила виправитись і показати вам частинку із мого життя. Ви бачите, яка красива природа, як тут все гармонійно, добре. Це просто місце для відпочинку. Я йду і відпочиваю. <laughs> За таку красу зняла трішки. <laughs> Момент такий прекрасний. А ще хочеться вам сказати, чому ж ми все-таки вирішили піти на Дніпро. Я е, взяла собі аскезу. Е, хто не знає, що це таке, можете почитати, подивитися в інтернеті. Дуже класна штука. Е, п'ять разів ходити на Дніпро. Тут будуть в цьому відео, я змонтую вам із різних моментів, як ми ходили не за один раз, але я викинула цю аскезу. І ви знаєте, наскільки це круто, наскільки це класно, що я вирішила і далі продовжувати цю традицію ходити на Дніпро. Це просто медитація, це просто релакс. Твоя дитина щаслива, вона посміхається, вона е, переповнена емоціями. Ну, це клас. Я завжди дуже любила і буду любити воду, вона мене наповнює, додає мені енергії, сил, бадьорості, щастя. От. Один із разів, коли ми проходили, ми попали, е, що ми були одні з донечкою. І це було так круто, наче пляж для нас. <laughs> Вся природа просто для нас. І ми насолоджувались разом в тишині, під звук води, звук, спів пташок, дивились, милувалися природою, водичкою. Це нереальна сила, наповнюється і в гармонії з собою. Дуже рекомендую всім, хто вагається, йти чи не йти, обов'язково йдіть, бо це дуже круто, дуже, дуже круто, коротше. Не сердіться, мої любі, що я пропадаю. Е, так, е, просто от немає чого знімати. Таке просто, звичайне своє буденне життя я не хочу знімати. Бо це не цікаво, кому це потрібно абсолютно.
Донечка також постійно сидить.
А от такий момент, де я щаслива, де я наповнена, хочеться з вами, звісно, поділитися.
Доця.
Тому що це просто нереальні емоції. Тут Леночка ось гуляє.
Щастя яке.
Ой, у платі по воді. Ну що ж, що ж ти зробиш, діти? Це діти. <laughs> Дуже їй це подобається.
Іди, іди.
Як це круто! Ми йдемо додому. Наша подорож по Дніпрі закінчується. Всіх дуже любимо, цілуємо, обнімаємо. Ми про вас не забули. Тому чекайте нові відео. Па-па!